У цьому відео ми зануримось у світ контексту JavaScript і дізнаємося, що означає this та як це працює. Також оглянемо this в сучасному програмуванні, розберемо, де і як ефективно використовують його у своєму коді. Всім привіт! З вами Роман, і ви на каналі Code Chronicles, і сьогодні ми проговоримо про ключове слово this та контекст JavaScript. This є ключовим поняттям у JavaScript і часто може бути джерелом плутанини для розробників. Але не бійтеся, до кінця цього відео ви добре розумітимете this в JavaScript і будете готові впевнено використовувати його у своєму коді. Почнемо з визначення. У JavaScript контекст відноситься до значення ключового слова this. Контекст this змінюється залежно від того, як функція викликається та частиною якого об'єкта вона є. Отже, коли функція викликається, її значення визначається навколишнім контекстом. Якщо функція викликається в глобальній області видимості, то this посилається на глобальний об'єкт. В браузері це об'єкт window. Якщо функція викликається як метод для об'єкта, тоді this посилатиметься на цей об'єкт. Якщо функція викликається за допомогою ключового слова new, то this посилатиметься на щойно створений об'єкт. Стрілкові функції не мають свого this, а лише успадковують this з навколишнього контексту. Важливо розуміти контекст this, щоб правильно використовувати його у своєму коді. Розуміння контексту this також може допомогти вам уникнути поширених пасток і зробити ваш код більш передбачуваним і придатним для обслуговування. Використання this в глобальному контексті. В звичайному режимі this завжди посилається на існуючий об'єкт, і в браузері він посилається на глобальний об'єкт window. Створюємо функцію sayHello, виводимо в консоль this і бачимо об'єкт window. Якщо перевірити, чи this дорівнює window, бачимо, що це один і той самий об'єкт. Так, ми дійсно можемо звернутися до window через this і викликати метод alert, звернувшись через ключове слово this, і отримуємо наше повідомлення. Використання this як метод об'єкта. Йдемо далі, створюємо об'єкт person, додамо в цей об'єкт параметр firstName, Roman та метод sayHello, який буде виводити в консоль Hello, my name is this first name. Запустимо наш метод sayHello з об'єкта person, в результаті в консолі буде ім'я, яке зазначене в нашому об'єкті. Використання this в стрілкових функціях. А що буде, якщо ми змінимо звичайну функцію в нашому методі на стрілкову функцію? Міняємо функцію на стрілкову функцію, запускаємо наш код і бачимо Hello, name is undefined. Отримуємо undefined, тому що в глобальному об'єкті window не існує значення firstName. А щоб не було плутанини, то запам'ятайте, що стрілкова функція не має свого this, а лише успадковує this з навколишнього контексту. Використання this в конструкторі. Створюємо функцію конструктор person, яка буде приймати name, і ця функція буде модифікувати this під час створення нових об'єктів. Таку функцію конструктор слід викликати лише через оператор new. Для створення нового об'єкта Roman використовуємо нашу нову функцію конструктор newPerson, передамо параметр Roman. Тепер переглянемо наш новоутворений об'єкт, побачимо ім'я Roman.
Bind, call і apply. У JavaScript bind, call і apply – це методи, які можна використовувати для встановлення контексту this для функції. Вони зазвичай використовуються, щоб функція могла певний контекст, незалежно від того, як функція викликається. Bind – це метод, який повертає нову функцію з контекстом this, встановленим на вказане значення. Його використовують для створення нової функції з певним контекстом, яку можна викликати пізніше. Маємо об'єкт person із параметром firstName та окрему функцію printName, яка виводить в консоль this first name. Здавалося б, до чого тут this? І якщо просто викликати функцію printName, отримаємо undefined. Створюємо нову функцію printBoundName, яка завжди матиме контекст person під час її виклику. І викликаємо. У цьому прикладі функція printName прив'язана до person за допомогою методу bind. Call і apply подібні до bind, але вони негайно викликають функцію з вказаним контекстом. Тобто, якщо нам потрібно викликати функцію лише раз, ми просто прив'яжемо person і одразу викличемо її. І в результаті printName call одразу її викликає. Такий запис набагато більш читабельним. Замінимо call на apply, і все так само працює. Основна відмінність між call і apply полягає в тому, як вони приймають аргументи. Call приймає аргументи як окремі значення, тоді як apply приймає аргументи як масив. Візьмемо інший приклад для наглядності. Функція sum, яка приймає два аргументи a та b і повертає їх суму. Виведемо в консоль спочатку call, передамо параметр context 0 та параметр 2 і 3 через кому, отримаємо результат 5. Також виведемо в консоль apply, першим параметром передамо контекст 0, а другим параметром вже передамо масив 1 та 2 і отримаємо 3. Ось так просто. З теоретичною частиною завершили, саме час поставити лайк цьому відео і підписку, щоб не пропустити наступні відео. Розглянемо складніші приклади з реальних інтерв'ю. Повернемося до нашого об'єкту person та додамо новий метод logThis, який буде двічі виводити в консоль this. Спочатку одразу при виконанні методу logThis і потім в анонімній функції з затримкою в 1000 мілісекунд. Викликаємо метод logThis в контексті нашого person, бачимо два різні значення: сам об'єкт person і глобальний об'єкт window. У цьому прикладі this посилається на об'єкт person, коли використовується в методі logThis, але коли використовується в анонімній функції, переданій setTimeout, this посилається на глобальний об'єкт window в браузері. Це пов'язано з тим, що this в анонімній функції визначається навколишнім контекстом, і в цьому випадку анонімна функція не є метод об'єкта. Цю концепцію може бути складно зрозуміти на початку, і це звичайне джерело плутанини для розробників, тому такий приклад нерідко запитують під час технічної співбесіди. Але це ще не все. Замінимо звичайну анонімну функцію в setTimeout на стрілкову. Запускаємо і бачимо інший результат. Отакої. У цьому прикладі this посилається на об'єкт person, як у методі logThis, так і у стрілковій функції, переданій у setTimeout. Це пов'язано з тим, що стрілкові функції успадковують значення this навколишнього контексту, тому в цьому випадку this встановлено як person.
Думаю, що звичайних прикладів ви вже надивилися. Давайте тепер поговоримо, як і коли використовувати this в реальних проєктах. Одним з найпоширеніших випадків використання this є об'єктно-орієнтовне програмування. У цій парадигмі об'єкти визначаються методами, які оперують даними, що зберігаються в них. У цих методах this використовується для позначення об'єкта, якому належить метод. Це дозволяє легко отримати доступ до властивостей і методів об'єкта. Ви вже бачили приклад з об'єктом person. У наведеному прикладі this використовується для позначання об'єкту person, метод sayHello визначено для об'єкта person і викликається для того самого об'єкта. Таким чином, this відноситься до об'єкту person, дозволяючи нам отримати доступ до властивості об'єкту firstName із методу. Що ж, зробимо тепер це в класах. І для цього створимо клас Person, в якому буде приватне значення name, конструктор буде приймати name і записувати його у внутрішній параметр. А також метод sayHello, який виводить в консоль "Hello, my name is name". Таким чином, ми дотримуємося одного з принципів ООП – інкапсуляція. В нашому класі є дані, які недоступні зовні, і є метод їх обробки. Створюємо ще один клас Employee, який успадковує клас Person. В ньому буде теж приватне значення position і конструктор, який приймає вже два параметри name і position. Через ключове слово super маємо доступ до виклику конструктора суперкласу, в нашому випадку це Person. Додамо в цей клас ще метод sayMyPosition, який виводить посаду I'm working at this position. В класі Employee вже два принципи ООП – інкапсуляція та успадкування. Створюємо об'єкт Roman через new Employee, передамо параметри Roman та Software Engineer. Викликаємо Roman say hello, отримуємо "Hello, my name is Roman", викликаємо метод sayMyPosition, отримуємо "I'm working as a software engineer". Таким чином, клас Employee нічого не знає про параметр name. Якщо ми звернемося в ньому до this name, то він створить власний публічний параметр name, до якого буде доступ зовні. Але це вже тема для наступних відео. На практиці ООП використовують дуже часто. Ще один поширений випадок використання this – прослуховувачі подій або Event Listener. Event Listener – це функція, яка використовується, коли відбувається певна подія, наприклад, коли користувач натискає кнопку. Функція this використовується для позначення елемента DOM, до якого приєднана подія. Це полегшує зміну властивостей і атрибутів елементів. Для прикладу додамо в HTML файлі дві кнопки з різними ID. Знайдемо всі елементи з тегом button, пройдемося по отриманому масиву методом forEach і на кожну кнопку додамо EventListener на клік. У наведеному вище прикладі this посилається на елемент кнопки, це дозволяє нам отримати доступ до властивостей кнопки, таких як ID з EventListener, який буде виводити в консолі button this ID was clicked. В результаті, коли ми натискаємо на кнопку, в консолі виводиться її ID.
Щойно ми розглянули найбільш поширені сценарії. Звісно, ще є безліч варіантів використання this, таких як колбеки, функції вищого порядку, функціональне програмування, асинхронне програмування, розширення вбудованих класів, маніпуляції з DOM, фреймворки React, Angular, Vue та інші. Це лише кілька прикладів того, як контекст використовується в JavaScript. Залежно від варіантів використання та парадигм програмування може бути багато інших сценаріїв, де контекст відіграє важливу роль. Однак ці теми краще розглянути в окремих відео. Підсумовуючи, ключове слово this є важливим у сучасному програмуванні. Воно надає доступ до контексту, де викликається функція, і корисне в різних сценаріях, від об'єктно-орієнтованого до функціонального програмування. Розуміння this допоможе писати чистіший код і бути ефективнішим розробником. Дякую, що подивились відео, мене звати Роман, і не забувайте про підписку та лайк цього відео. А якщо у вас є питання або побажання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я буду радий на них відповісти. Побачимось дуже скоро. Підтримати канал можете на Патреоні або пригостити мене кавою, всі лінки дивіться в описі.